Я думаю, що, напевно, інших людей чіпали, і так чіпали, щоб ми чули, щоб я чув цей крик, ці тортури. Приставили, знаєте, ще колонку музичну, що я мусив слухати. Її вимикали в першій годині ночі, в шостій вмикали, або в п'ятій вмикали, і так треба було цю музику їхню радянську слухати. Це так само такий тиск, напевно, на психіку. Нас перевіряли кожні 2 години за сутку. І вночі, і вдень. Могли по ліжках палками, знаєте, стуками. Ну, така атмосфера постійного приниження людської гідності. На протязі тих місяців, коли ми були в окупованому Бердянську, нас ніхто не чіпав, але ця машина з буквою Z, вона час від часу проїжджала і так, знаєте, загальмовувала біля храму. Ну і ми вже знали, що нас не забули. Рано чи пізно ми готувалися до цього, тільки не знали момент, коли <laughs> цей момент настане, коли нас затримають. Особисто в мене не було думки виїхати. Якби настоятель сказав, то ми би виїхали. Але думаю і дякую Богові за це, що дав можливість послужити тим людям, бути свідком, свідчити про благословення Господнє там, в тому середовищі.
Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою.
Під час окупації ми ще займалися 9 місяців звичайною такою християнською місійною нашою практикою, до якої ми покликані. Мене затримали з моїм колегою, отцем Іваном, бо отець Іван проводив молитви без дозволу серед людей в місті Бердянську на вулиці.
Я перебував в храмі і готувався до літургії, був вже облечений в ризи священичі, і в цей момент зайшли двоє чоловіків в камуфляжах, в масках, з автоматами, зброя була. Сказали, що вони хочуть мене затримати для того, щоб перевірити документи і мою особистість. І так мене відвезли в участок, в СІЗО, в центрі Бердянська, і там це все відбувалося, затримали. Перебували в камері, яка була пристосована тільки для двох, але нас було більше, семеро, восьмеро, дев'ятеро. І вони всі проходили через відповідні вимоги, напевно, можна сказати, Російської Федерації, чи як, чому вони відкидають співпрацю з спецслужбами, чи не можуть прийняти паспорт російський, не згоджуються з референдумом. Я думаю, що, напевно, інших людей чіпали, і так чіпали, щоб ми чули, щоб я чув цей крик, ці тортури. І ці люди, які перебували, які перенесли тортури, вони потім були в тій камері, що я був, і розказували ті речі жахливі. Ми не хотіли підписати ніякі документи, тоді слідчий нас визвав окремо. Це я зараз можу сказати, бо я не знав, що отця Івана визивають. Я знав тільки про себе. І мені запропонували підписати документи, що нібито я був присутній при обшуці нашого монастиря, помешкання, і там знайшли зброю, гранати знайшли там. Я відмовився підписувати, сказав, що я не був присутній, що я 4 місяці був в камері ув'язнений.
Митрополит Андрей Шептицкий – это первый иерарх, один из первых иерархов греко-католиков, который писал письмо.
Після розмови з слідчим нас через тиждень перевезли в в'язницю 77-му. Так само там була камера катівня, було чути все, бо мене помістили в одиночну камеру і приставили, знаєте, ще колонку музичну, що я мусив слухати. Її вимикали в першій годині ночі, в шостій вмикали, або в п'ятій вмикали, і так треба було цю музику їхню радянську слухати. Це так само такий тиск, напевно, на психіку, щоб заставити. Ну і було чути ці крики людей, яких мучили. А вже коли ми попали в цю колонію, там, де були самі воєннопленні, ось там всі співали 3 рази на день гімн Росії, всі мусили говорити тільки російською мовою.
За будь-що можна було отримати, що хтось, чи я, чи хтось очі підняв на когось, подивився в сторону, вправо, вліво. Шокерами током били, знаєте, під час прийому їжі. Ось такі методи постійні, буденні у них постійно відбувалися. Це крім того, що особисто когось вони могли визивати на допит, на тортури. Але мене не чіпали фізично. Фізично вже потім виникали такі думки, що зламаюся, бажання смерті було постійно. Вони ж не хочуть людину вбити, вони не дають їй вмерти, вони хочуть її мучити, мучити. Вони коли бачать, що людина вже в такому рівні, що вона може щось з собою зробити, то вони цю людину беруть і переводять в інше місце, в іншу камеру, щоб за цією людиною вже слідкували. Військові були, азовців було дуже багато. Їм спеціально пропонували якусь одежу світлішу, щоб вони виділялися на фоні всіх. Більше тиснули, більше били, більше тортури були, заставляли молоді хлопці і старші, різного віку було. Власне, тут теж в цій капличці моляться за щасливе визволення, за зупинення, припинення війни, за мир на землі. При кожному храмі, на кожному престолі в храмі є списки, є формула, як ми згадуємо, молимося цієї молитви за Україну, за полонених, за мир на землі. Я думаю, що євангелізація, тобто нести Боже Слово серед тих людей в такому тяжкому, страшному середовищі, воно було завжди з моєї сторони. Просто в такій формі, знаєте, ну, незвичайній, а такій тяжкій, страшній, було продовження постійно, тому що люди зверталися, задавали запитання, просили мене помолитися з ними, розказували свої сімейні трагедії, ще там, знаєте, сімейні трагедії, розказували свої жахи, що вони пережили, як їх брали в полон, свої тортури розказували. І в цих розмовах, може, я їм все не відповідав, знаєте, бо сам не знав, що їм відповісти, але казав, давай помолимося. І в цьому мовчанні, слуханні вони Брали, ну, якісь діставали більш-менш спокій. Нас з отцем Іваном попередили, що не маємо права ні молитися, ні збирати навколо себе людей, бо це буде розцінюватися як пропаганда, як ворожий вплив навіть в тому середовищі, нас покарають разом з цими людьми. Але я підійшов до нашого старости, і це староста, який відповідає за порядок в казармі, в тому локальному секторі. І він каже: добре, я тобі даю дозвіл. Коли забігали на сніданок і поверталися в казарму, та частина людей, яка знала, що вона має молитися, вона відразу забігала в одну кімнату, там, де дозволялося читати книжки. У нас там була Біблія, і був час 5 до 10 хвилин ще разом помолитися «Отче наш, Богородице Діво», почитати цитату Святого Письма і сказати декілька слів. Крім того, ми ще могли ходити по подвір'ї колами і розмовляти один з одним, спілкуватися. Тоді були розмови, тоді навіть були сповіді. Послідній день, я говорю про себе, я вже почав щось розуміти послідні години, коли нас перевезли з московської якоїсь тюрми, внутрішньої, таємної, погрузили в бус, і в цьому транспорті я відчув, почув голоси, бо очі були зав'язані в наручниках, жіночі голоси. Я зрозумів, що формують якусь групу для чогось. Ще не знав, але вже зрозумів, що щось відбувається.
Повернення в наші рідні.
Дякую вам.
Bayraklarını alsınlar da.
Підходьте, бачите, скільки вас людей чекає.
Там тисячі і тисячі, яким треба допомагати. Обмін був такий так само несподіваний. Зненацька було, знаєте, все. Очі розв'язали, я побачив усміхнені обличчя наших волонтерів, наших хлопців, наші прапори, нашу таку підтримку. Я не знаю, як ці служби називаються, але там були ці люди, які нас очікували в цьому місці 3 дні. Очікували, тому що нас не хотіли привезти.
Преподобний отче.
Я вас пам'ятаю, ви мене пам'ятаєте?
Та, отець, ви що жартуєте?
Дуже приємно.
Ви для
Як здоров'ячко?
нас легенда, ми тут всі.
Та яка легенда, звичайний чоловік.
Та легенда, та така, ну, тим більше ходяча легенда для нас. Тішимося теж бачити вас, вболівали, переживали, тут різні варіанти.
Ходячий. Я все вже дехто молився за упокій. Я зараз вже тут перебуваю на волі, то намагаюся жити в такому стані, як там, молитовному. Бо це дуже, знаєте, складно пояснити, як людина перебуває в молитовному стані постійно, тому що нас відволікають різні речі. Це був 91-92 рік. Тоді я тут зустрів дуже багато людей, які повиходили з в'язниць. Радянський Союз так само він переслідував всіх, греко-католицьку церкву, яка була в підпіллі. Мені було цікаво, як вони пережили ті всі тортури. Дехто був досить відвертий і казав, що його Господь Бог носив на руках, тримав в своєму серці. Я не знав, як це образно, <laughs> знаєте, зрозуміти. Але вони пережили, і, може, я це мав на увазі.
І тепер ви вже розумієте, як це.
Ну так, розумію, тому що пішов тими слідами. Господь Бог так допустив. Я знав, що буде якесь випробування. Душа моя відчувала, але не знав яке, не знав, в який спосіб.